Так, давайте ще раз зробимо відеоогляд по вашому проекту. Так, колекція у нас бета ручка, фарбований МДФ, колір фарби фасаду титан матовий, колір корпусу антрацит. Стільниця Демілунге на пральній машинці 28 мм, всі інші стільниці 38 мм товщиною. Це глянцева чорна Демілунге називається. Так кухня виглядає в кольору. Тут у нас профільний фасад рамочний, тут також і тут також. Зараз я зроблю в лініях і ми розберемо все додатково по фурнітурі. Так, значить, спочатку у нас на 40 см ширини і 60 см глибини пенал. Фурнітура тут буде німецька, хафеле на доводчиках. Хафеле на доводчиках. 40 см. Далі у нас 45 см тумба, також фурнітура хафеле на доводчиках. У нас видно з цієї фурнітури. Так, далі у нас 60 см тумба, де у нас дві шухляди великих, одна маленька, і фурнітура стандарт з доводчиками на телескопічних направляючих. Далі у нас іде каргошка хромована на 30 см. Далі тумба під мийку 90 на 90 см, фурнітура хафеле на доводчиках. Далі у нас тумба 30 см, це каргошка хромована. Значить, з'єднувальний елемент, з'єднувальний елемент і з'єднувальний елемент на стільниці. Далі у нас йде дві бокові панелі із ДСП графіт і зверху на 64 см стільниця Демейлунге 28 мм. І ви бачите, у нас через це 4 см не йтиме, ну навіть не 4 см, а 1-2 см не йтиме верх і знизом. Так, далі у нас верхні тумби 60 см із профільним скляним фасадом, відкриватимуться як бар. Зараз покажу, як вони відкриватимуться. Відкриватимуться як бар.
І фурнітура тут у нас хафеле з доводчиками. Далі тумба 60 см, теж відкриватиметься як бар, хафеле з доводчиками, там, де буде у вас монтована витяжка. Далі у нас тумба під сушку разом із білою сушкою в комплекті. І вона буде так відкриватися. У нас відкриття за один фасад, теж фурнітура хафеле. Далі у нас профільний скляний фасад 60 на 60 см тумба, хафеле з доводчиками фурнітура. Далі у нас тумба на 80 см відкриватиметься як бар, хафеле з доводчиком фурнітура. Далі у нас тумба на 40 см, можливе відкриття вправу-вліву сторону, хафеле з доводчиками фурнітура. І далі тумба на 45 см, також там можливе при монтажу правий і лівий монтаж, відкривається дверкою всередині поличка, фурнітура хафеле з доводчиками. Далі у нас ряд антресолів висотою 36 см. Ці тумби у нас висотою 72 см, ці тумби висотою 36 см. Тут антресоль глибока для пеналу глибиною 60 см. І на цих всіх антресолях у нас фурнітура на тіпонах. Натисни відкрий система відкриття. Так, зараз ми так трошки так покрутимо. Так. Значить, і ці всі тумби 72 сантиметрів висоти, вони у нас будуть на регульованому навісі. Навісі я вам поставила фурнітуру. І вони будуть чіплятися на планку для цього регульованого навісу. Так само ряд антресолів. Їх я додала на них також регульований навіс вам фурнітуру. Вони чіплятимуться також на планку. І планку додала в комплект. Тут тумба у нас 45, 40, 80, 60 на 60 кутова, 60, 60, 60. Тобто все симетрично. Так виглядатиме ваша кухня. І ще раз. Так виглядатиме ваша кухня в кольорі. А давайте ці позакриваємо тумбочки, бо негарно вони виглядають. І кутову теж. Ось так ми позакривали їх. Ось так виглядатиме ваша кухня. І так в режимі поличок. Внутрішнє наповнення.